Так, друзі, всім привітик!
Вітаємо вас на нашому каналі.
Хто новенький, зараз вам буде трішки посилань, щоб ви з нами попередньо, так скажемо, ознайомились, а ми будемо продовжувати. Що у нас по новинах? Ми не дуже довго пропали, на це все є причини, але по суті, чесно, ми, ми так просто втомились, просто звичайним словом втомились. Реально, бо ми завжди прагнули, знаєте, оцю ідеальну картинку. Ми завжди прописували дуже багато сценаріїв. І знаєте, як ми просто розчаровувались, вибачте за мій суржик, коли, знаєте, на каналі там триста тільки переглядів. Чесно, опускались руки.
Ми робимо це просто як для себе, щоб показати вам, тому що багато хто нам казав з наших знайомих, друзів, що це цікаво, наше життя, де ми буваємо, що ми бачимо. І ми вирішили це показувати. Але самі розумієте, це дуже важко себе заставляти це робити кожен раз. Особливо ми хочемо, щоб цей контент був дуже якісний. У нас тільки один вихідний на тиждень, і встигнути зробити ролик, зняти, змонтувати дуже мало часу. Але все-таки ми хочемо повертатися до цього, хочемо продовжувати і сподіваємося, ви нас підтримаєте в цьому, і ми будемо намагатися, наскільки це можливо, робити і робити якісний контент.
Якщо це буде так довго, то я не знаю, що я це витримаю.
Так, Ігорьок все правильно сказав. Ми хочемо, знаєте, ми хочемо так, щоб були, знаєте, такі якісні, класні, круті відео, наприклад, про подорожі, про якісь лайфхаки. І це все було і корисно, і іноді хочеться, знаєте, просто life. Просто life випустити. От як є. От зараз ми просто в звичайній футболці, зараз без, без макіяжу буду разом з вами його робити. І м- сьогодні хочемо показати просто наш день. Тому сьогодні день вихідного дня, ми в Кореї, і ми їдемо відпочивати. В Кореї зараз період розквітання сакур. Розквітання вишень, абрикосок, а саме ж сакур. І ми знайшли, коротше, дуже класне місце, але туди від нашого, від нашого гуртожитка їхати приблизно годину. І нам зараз до метро йти півгодини, годину їхати в метро з пересадкою, і потім десь півгодинки приблизно йти. От, далеченько, да, у нас вихідний тільки один, але ми все ж таки вирішили, ну, ну як, вони дуже швидко відцвітають, і тим паче ми живемо в Пусані, а це м, е, місто, яке знаходиться біля моря, і тут дуже сильні вітри. Тому, коли цвіте сакура, вона відцвітає дуже швидко, бо е, загалом бувають вітри, і просто весь цвіт, він опадає. То зараз будемо вам, з вами бистренько дуже е, збиратися. Чесно, я так замучилась від макіяжу.
Хто не знає, ми працюємо танцівниками за кордоном в Кореї. А ще в цьому відео е, я, е, ми вставимо е, частину, яка була знята, певно, що місяці два тому. А, Ми їздили в дуже класний е, храм м, на вершині гори. Хто слідкує за моїм інстаграмом, ось він. Ось ці фото, які я виставляла звідти. І ми знімали від, м, звідти матеріал, але матеріалу було мало, щоб випустити повноцінний влог, тому, певно, я його подозую, буде сьо- сьогодні і сакури, і гори. Все, ми одягнулись, будемо тімчикувати. Іуц. Ось вам і початку сезону сакур. От ми просто йдемо до метро, і вже вони всюди. Так, карта проїзна, кава, друзі, метро, і ми їдемо.
Ми вже приїхали в точку, де куди ми планували, там, де багато сакур. Це місце називається е, Daejeo Ecology Park, екологічний парк. Ось так навкруги. Взагалі тут дуже красиво, справді дуже красиво. Ще нам дуже-дуже повезло з погодою, що в Пусані, в принципі, вона така перемінчива. Часто міняється то дощі, то холодно, то жарко, то вітер. Просто подивіться, яка краса. Так, ну як ви зрозуміли, процес фотографування, особливо дівчат, це доволі нешвидка подія, так скажемо.
Так, друзі, ми вже познімали, я думаю, ви вже побачили фрагменти. Ми зараз на зупинці. Надіюсь, чути, мікрофон тут. Мікрофон тут. От, і ми зараз їдемо в кафе по дуже смачні смаколики. Е, назва якось так, бо я забула, вибачаюсь. От, і це таке морозиво. Ми будемо куштувати. Погодка супер, клас. Е, все цвіте, як ми і хотіли, сонечко.
Руська, заб... Ну що ти знімаєш?
Коротше, ми стояли на ігрока, така колоптичка.
Кажу їй, забери бистріше.
Он, дивіться, отак.
Кажу їй, забери бистріше, вона знімає.
Зробили ми замовлення. Така сума. Зараз покажу.
Тільки що до нас підійшли і сказали, що ви замовили дві порції морозива. Це специфічне морозиво тут корейське, я потім розкажу про нього.
Специфічно.
Так, дві порції.
Е,
Ми на, на, на трьох замовили дві порції. Нам кажуть, одна порція — це на двох людей. Якщо ви заказали, замовили дві порції на трьох людей, це вам буде дуже багато. Ми такі, ну нормально, така точно.
ну, для нас нормально буде, да. Ну, коротше, так круто, що вони, типу, коротше, підійшли до нас і запитали, і так запереживали. Коротше, зараз е, знімемо і покажемо ці гігантські порції на троїх.
Да, багато, то нічого страшного, головне, щоб не мало.
Какая красота! Боже мой. Я сразу на два телефона снимаю.
Бінгсу – це корейський десерт із льодом на основі молока з солодкими начинками, який може включати подрібнені фрукти, згущене молоко, фруктовий сироп та червоні боби. Ви можете назвати це бінгсу, бінсу, але самі корейці називають це пат бінгсу.
Давайте красиво. Коротше, треба так гарненько полить. Боже. А, насолода тече. А. Так, друзі, зараз завершилась перша частина відео. Ми надіємося, що ми вам показали цю казкову весну в Кореї. А зараз переходимо до другої частини. Друга частина у нас була заснята коли, Ігорьок?
Ще в грудні минулого року, але ми її не випускали, так як там було трішки замало матеріалу для цілого випуску. А так ми...
І ми трошки ще перегоріли.
Да. Так, ну так ми об'єднаємо ці обидва матеріали і вийде цікавий випуск. Тому зараз переходимо до наступної частини. Приємного перегляду.
Що я вам скажу? Це те, що з погодою нам сьогодні не повезло от слова зовсім. Холодно. Ну, знаєте, якщо дивлячись на те, що зараз грудень, і у нас останній тиждень було плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, то зараз, коли зараз в грудні плюс одинадцять, то я зараз скажу вам, що в принципі це нормально, в принципі, нам повезло. От, бо я їду в кофті і просто в жильотці. Так, але ми їдемо в дуже гарне місце. В дуже гарне місце. Зараз вас трішки поінтригую. Море бушує сьогодні.
Чекаємо таксі, через одну хвилину буде, і вирушаємо в нашу подорож.
Всі приїжджають ночі додому, ми зранку виїжджаємо.
Хосешка, сюди наперед.
Хосешка, давай наперед.
Maybe you open door for me.
А, ага.
Клас. Good morning.
Дуже, ну, дуже важка дорога. І того всі кажуть, там приїжджають неважно чим сюди, і потім таксі беруть. Ми зразу їдемо, і це виходить, те, що ми їдемо, це було темпл, е, храм, який саме в горі знаходиться. Е, сама вища точка, там є, виходить, якийсь палац, якийсь там дворець, е, дуже багато чого красивого. Саме там будемо, а вже оттуда пішки підемо, там і буде і ліс красивий, і різні рівнини, і...
Так, нам залишилось два кілометри.
Понятно, деталі дороги я не знаю, конечно, но...
Ух, як високо ми піднімаємося.
Мені не подобається.
Зараз я візьму більше розгон. Треба по широкому кругу.
Там чотириста метрів.
Ми не доїхали чотириста метрів. Ми не доїхали чотириста метрів до точки, куди ми ставили, щоб їхати на таксі. У водія трішки колеса заплелися в листі, тому що вчора був великий дощ, листя мокре, дорога мокра і йому важко доїжджати. Але тепер ми чотириста метрів самі будемо підійматися.
На різкий підйом. Так, ну і куди ж ми приїхали? Ну, зараз вам покажу, дайте нам дійти. Коротше, зараз нам треба піднятися, і потім я вам все покажу. Ну, це було трішки dangerous, це було трішки.
<laughs> Чувак вообще він, він стоїть.
Боже, таксист почав даже курить просто. Він не знає, як виїхати потім.
Як йому повернути назад?
А, я в шоці.
Це должно бути гарне відео. А, це too much. А, дуже крутий підйом. Ну, ще трішечки. І я вам щас це покажу. А, ми прийшли. Тут дуже тихо, дуже спокійно. Навіть, я б так сказала, безлюдно, дуже мало туристів. І ми прям, знаєте, ми приїхали на такому а, позитиві, зараз заснімемо, зараз будемо бігати з туристами, переганяти, щоб перші фото зробити. А ми приїхали тут тихо. Самотньо, тихо.
Тут доволі гарно. Ми знаходимося в храмі Сокбульса у підніжжі гори Кимчонсан. Властиво цьому храму те, що це знаходиться все в горах, і на самих горах на камні вирізблені Будда та його представники. Ви бачите, знаходяться таблички. Тут вказано, що потрібно розбутися і можна встати сюди, помолитися, хто розповідає цією вірою. Також ось тут знаходяться килимки.
Дуже класні краєвиди. Видніється Пусан, його краєвид. І саме що тут переплітається цей, ця старовина, цей буддийський храм, те, що було побудовано багато тисячоліть назад, і ці висотки.
Їхали ми сюди з нашого місця досить довго. Якщо їхати автобусом, то їхати приблизно скільки годин.
Більше, більше двох годин, багато пересадок.
Тому ми визвали таксі. І, в принципі, на таксі ми доїхати сюди прямо до цього, до самого храму ми не змогли. Дійшли ми пішки.
Як ви бачите, доволі часто ви можете в буддійських храмах зустріти такий символ. Як ви знаєте, це свастика, схожа на свастику, яку використовував Гітлер і нацистський режим, але це трошки відрізняється, тому що саме цей символ, він виник ще доволі давно, і саме Гітлер просто його іспоганив, якщо можна так сказати. Насправді він означає добробут і використовується в індійській, японській, китайській, корейській культурі, православних храмах. І можна його відрізняти за тим, що стрілки повернуті в напрямку проти годинникової стрілки, тобто вліво. Сам же Гітлер використовував їх, щоб стрілки були повернуто за годинниковою стрілкою. Тому не цурайтеся цього, не бійтеся, головне це дізнатися і зрозуміти, що це не те, що вам може здатися на перший погляд.
А хто придумав, скажіть, ці ступеньки? Навірно, людина, в якої були цілі коліна. <laughs> Просто. А, ну, якщо ви зрозуміли, ми вже йдемо назад. Вибачайте за якість, бо ми спускаємось і будуть руки трішки трястись. Ми зараз, коротше, <laughs> спускаємося вниз, але нам спускатися, ну, дуже багато. Як бачите, я вже в рукавицях і в панамці. Let's go. Трошки перепочинемо. Перепочили почти. вісімсот метрів, а йшли наче вічність. Як моя нервна система. Дуже шатка.
По дорозі до храму тут звичайні домівки, городи звичайних селянин Кореї, а це все красиві краєвиди.
Що вам розказати? <laughs> Знайшли ми, е, типу, ще один храм, спустились, але я е, не розумію, храм це чи ні. Ну, але просто храм, але дуже маленький. Ну, ми спустилися е, з тієї гори, <laughs> пройшли доволі багато. Ну, от і знайшли ще один. Тут нікого немає. Коротше, дивіться, йшли ми, знайшли церкву. От, он вона. А, це православна, да?
Певна католицька.
Дуже хотіли ми зайти, але, блін, не можу ніяк перейти дорогу. Спускаємося. Вирішили на автобусі не їхати, а піти просто пішки вниз. Хочемо, певно, сходити в якесь кафе. З'їздили ми в храм, на цьому, певно, все. Друга частина відео підійшла до завершення. Ми надіємося, що тут було трішки більше life і все ж таки естетика Д Д K F M залишилась.
Просимо вас поставити лайк, е, написати коментар, також поділитися цим відео або посиланням на наш канал у себе в сторіс, щоб більше людей змогли це побачити.
Так, дякуємо вам. І ще хочемо е, розказати ту новину, про яку я казала на початку відео. Це те, що ми все ж таки вирішили продовжити контракт до кінця цього року. У нас був контракт до двадцять шостого травня, але все ж таки, довго думаючи, обдумуючи це, ми все-таки вирішили е, продовжити контракт до кінця цього року.
Так що не забувайте нас, слідкуйте за нашим каналом. Ми тут і ми будемо продовжувати знімати ці ролики. Сподіваємось, вам це все буде дуже подобатися і залишайтесь з нами. До нових зустрічей!